Скільки з вас чули або вірили в радянські міфи? Сьогодні ми розглянемо найпопулярніші вигадки і найпоширеніші перекручування та спробуємо зрозуміти, що справді відбувалося в деяких питаннях побутового, соціального та політичного життя в Радянському Союзі. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні тема розмови – п'ять найпоширеніших радянських міфів С Р С Р. Радянський міф один. Україна ніколи не була об'єднаною. Приєднуючи західну територію, її землі вперше були об'єднані Сталіном у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Насправді, перше об'єднання українських земель відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли на Софійській площі в Києві був оголошений універсал директорії У Н Р. На наступний день було оголошено об'єднання У Н Р із У Н Р. ЗУНР стала називатися Західною областю У Н Р, а її гербом замість лева став тризуб. Остаточному об'єднанню завадила окупація України сусідніми державами. До липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшість територій були окуповані червоними, тобто більшовиками. Західні області польськими військами, північну Буковину контролювали румунські підрозділи, а Закарпаття перейшло до Чехословаччини. Радянський міф два. Радянський Союз врятував народи Східної Європи. Насправді фашистський хрест було замінено на радянську криваву зірку. Після вигнання нацистів С Р С Р окупував Польщу, Чехословаччину, Угорщину, Болгарію, Румунію та Східну Німеччину. Нове життя звільнених європейців – це переслідування інакодумців, заборона різних політичних рухів та партій, скасування вільних виборів, репресії, розміщення численних військових баз та багато іншого. У країнах було встановлено маріонеткові авторитарні режими та країни стали членами Організації Варшавського договору, тобто військового блоку, що протистояв НАТО. Кремль потопив у крові спроби Угорщини у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році та Чехословаччини у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році повернутися до демократії. Тому після падіння С Р С Р держави Східної Європи залишили соцтабір і стали членами Євросоюзу та НАТО. Радянський міф три. Безкоштовні квартири. Перш за все, квартири були не безплатними. Люди отримували житло, яке держава зводила за гроші з податків робітників. Щоб його одержати, доводилося стояти в черзі аж по п'ятнадцять-тридцять років. Це все залежало від міста та потужності підприємства. Працівника прив'язували до підприємства, тому що при переході на інше місце працівник ставав у чергу уже на новому підприємстві.
Та навіть після отримання квартири людина не мала права вільно розпоряджатися нею, адже це була власність підприємства. По суті, це було дуже схоже на оренду. Обирати собі помешкання або ж місцевість, у якій воно було розташовано, також не можна було, тому люди брали те, що їм пропонували. Єдина можливість змінити своє місце проживання – це обмін. Це був легальний спосіб, але досить дуже складний. У С Р С Р завжди були проблеми з житловим питанням, влада кілька разів намагалася вирішити це, проте безуспішно. Радянський міф чотири. Найкраща безкоштовна медицина. Безкоштовна медицина не була безкоштовною, адже гроші на сферу охорони здоров'я надходили саме з податків людей. С Р С Р займає перше місце за кількістю лікарів на одного громадянина. Так, це дійсно було так. Радянські чиновники замість того, щоб зосередитися на якості медицини, збільшували кількість лікарень і лікарів. Влада вважала, що таким чином вона демонструє міць С Р С Р та завжди готова прийняти поранених солдат, раптом знову війна. Радянські лікарі не мали доступ до нових досягнень світової медицини. Часто використовували народні методи, такі як гірчичники, банки, розтирання пацієнтів спиртом, лікування антибіотиками, які практикувалися ще з початку століття, та інше. Причиною такого лікування було застаріле обладнання, постійна нестача ліків та, найголовніше, відсутність потрібних знань і залізна завіса. Лікарі використовували багаторазові голки та скляні шприци, їх дезінфікували просто кип'ятінням. Як приклад, коли автору каналу було три роки, він захворів на запалення легень і, перебуваючи у лікарні, лікарі під час лікування проводили ін'єкції, але, на жаль, у результаті цього виникла інфекція гепатитом від нестерильного шприца. Масовий випуск одноразових шприців почався вже з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. У той же час одноразові голки та шприци на теренах С Р С Р з'явилися лише у тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Існували в С Р С Р і кваліфіковані лікарі, які справді допомагали людям, але робили вони це швидше всупереч системі, а не завдяки. Крім того, лікарі отримували малі зарплати, і така ситуація підштовхувала лікарів до отримання хабарів за свою працю, і через деякий час це стало звичайним явищем, тобто люди платили гроші за лікування. Варто зазначити, що в С Р С Р були і відмінні лікарні, але закритого типу для великих чиновників, де було імпортне сучасне обладнання та якісні ліки. Для народу ці заклади були недосяжні. Радянський міф п'ять. Була ідея про те, що жителі С Р С Р мали високий стандарт життя і доступ до всіх необхідних благ.
Пропагандистські матеріали поширювалися за кордоном, де показували щасливих та задоволених радянських громадян. Однак ця ідея ігнорувала багато проблем, зокрема, дефіцит товарів, який сприяв виникненню слова «блат», низькі зарплати, що сприяли людей все нести із заводів та фабрик, обмежений доступ до інформації, обмеження свободи слова та вираження думок. Радянський міф також стверджував, що комуністична ідеологія була найкращою ідеологією для всіх, і вона мала привести до радикального покращення умов життя. Проте це не враховувало реальні наслідки політичних репресій, тоталітаризму і обмеження особистої свободи, які супроводжували радянську історію. Ці міфи були створені радянською пропагандою для підтримки легітимності режиму та приховування його проблем і недоліків. Ну що ж, друзі, на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, що цей ролик розкрив для вас деякі правдиві факти про Радянський Союз. Не забувайте навчатися і пам'ятати свою історію. Поділіться своїми враженнями про цей ролик в коментарях нижче та підпишіться на наш канал для ще більшої інформації про історію. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.